Всім привіт! Так, що у нас сьогодні за число? Здається, двадцять п'яте травня, неділя. Знову зайшов в березовий ліс, але правда вже в інший, не той, який був попередній раз, де я там знайшов підберезовики, такі вже і хороші, і, і не дуже, все-таки в більшій своїй, своїй кількості не, не дуже. Треба глянути і тут. Ліс тут шикарний, правда він десь такий завжди на початку літа видає гриби, починаються білі підберезовики і все, що з цим пов'язано. Але то таке, скоро вже літо, то можливо хтось і раніше тут вийшов. Тому треба дивитися. Пішли, разом глянемо, що тут з грибами. Ну то що я вам хочу, шановні, сказати. Знайшов я і тут грибка в цьому лісі. Але так само, як і в попередньому, на нього вже запізнився. Так, ходив тут понад кручами. І он, подивіться, вам видно звідси? Он який сидить. Я, мабуть, її не буду вже чіпати. Ось стара, стара бабка. Вже видно, що вона суха. Нехай сидить. Але от нога, до речі, тут видно, що хороша в неї. Але гриб уже суховатий. Але як знахідка приємний. Так, так, будемо дивитися ще.
Завжди полюбляв отакі от місцяки. Тут, от бачите, вода вирила такий рів. І от такий добрячий такий рівчак. Стараюсь майже завжди їх перевіряти. Це накладно, як то кажуть, для ніг, поки знаходишся по цих схилах зверху та вниз. Отак вже знаходишся. Але тут можна і таких грибів зустріти. Диви який. І це просто ідеальний підберезовик. Молоденький. Причаївся тут внизу. І це ще не все. Намагаюся завжди показувати максимально широко, що тут навколо, в яких місцяках. Так. Рухаємося далі. Тут такий березовий ліс з ялинами. І під цією ялиною є також. Зараз побачимо, що то за грибос. Отак от. Ох! Подивіться, ще один класний. Ну то що, там були погані, а тут отакі от чудові гриби. Ну то що, що їх небагато. Головне, що вони є. Хіба не красиві? На фоні беріз взагалі виглядають фантастично. Ох, і вітер розгулявся, але то таке. Забираю і шукаю ще. Можливо, ще пощастить. А тут ось вам хочу показати не гриби, а подивіться, які гарні квіти. Я навіть не знаю, як вони називаються. Подивіться, як вони тут в березовому лісі, яка краса. О, така от полянка. Невелико обійду краєм, щоб не наступити. Он які гарні. Ти що, ти що? Яке місце симпатичне. Так, наступна знахідка, я ще не підходив, одразу тільки здаля помітив і дістав камеру та думаю, от буду вже починати знімати. Тут така от невелика улоговина. І видно, що він вже не хороший також. Що ж ти поробиш з цими грибами, бачите? Де тут так само підберезовик заховався. Он який. А ну давайте вже то візьму, все рівно, мабуть, будемо залишати. Так. Вже він темненький. Але ж кажу, як знахідка дуже приємний. Так шапка здаля така красива виглядала. Та ще в такому темненькому місці. О, поставили назад. Нехай буде тут.
Треба дивитися ще. Чудово, чудово. Ось я підіймаюся з цієї ложбинки. Грибок он, там де мій палець, там от він залишився. Підіймаюся, тут ще, бачите, один є. І так само в такому стані. То пройшов дощ тоді. Вони всі вискочили. І хм, ото хто встиг знайти, той встиг знайти. Він такий ще ніби й добрий. А ну так от, чисто ради цікавості, давайте напополам його розламаємо. Дивіться. Він абсолютно чистий. Не знаю, що взяти його такий. Та, мабуть, ні. Як знахідка чудовий, але вже трішки старенький. Угу. Тут ліс чистий і помітно гриби, ну, скажімо так, з доволі таки доброї дистанції. Здаля побачив оцих, думав, опа, можливо, якісь такі, які мені потрібно. А ні. Це всього-навсього плютей оленячий. Так, ось один і там другий. Але в березовому лісі всі гриби вони виглядають дуже особливо і гарно. Сьогодні продовжується все-таки той самий хіт-парад грибів, на які я не встиг. Ну що ти з ним зробиш? Ха. Ех, аби ж я знав, що одразу після дощу треба йти. Ось підберезовик був. Був підберезовик, він тут не один. Такий був. Так, проходимо далі. Чуть-чуть. Сюди. А, на цьому може я встиг. А ну давайте цього перевіримо. То візьмемо. Ну, цей плюс-мінус непоганий. Бачите, ще не темний. Цей буде добрий. Цього, цього заберу. А от їхні сусіди. Ех і ах. Ось один. Ось подивіться, другий який. Да нога яка потужна. Ух. Може вони спори пустили. Ну ці також залишаються в лісі, а забираємо тільки оцього. Ну що ж поробиш, скрізь не встигнеш. Показую, як є. А тут не часто зустрінеш іменно на такій висоті чагу, бачите? Зимою я ходив, збирав, то метра два більше було. Тут навіть є таке дупло. Прямо в чазі хтось продовбав дятел. Але дерево живеньке, поки ще живе. Тому чагу можна було б забирати. Але ж на інструменти немає, та й не за неї сьогодні прийшов. Угу.
Шкода, що камера без зуму, там метрів за сто п'ятдесят чи за двісті. Он косуля ходить. Яка ж гарна косуля. М-м-м. О, мене побачила. Привіт! Що ти там? Дивиться. От там, блін, не видно. Яка гарна посеред яру стоїть. Дивиться, дивиться. Що ти? Опа. Побігла. Видно, ні? Молода. Хм. Ех, без зуму, ну нічого. Спустився трішки з березового лісу. Тут така от невелика соснова посадка. Скажу вам чесно, я її вже так добряче обходив. Подивився, думаю, ну а може, може тут ще які будуть маслюки. Але, може й будуть. О, такий, от такий один тільки сидить. О, але хороший. Отакий один маслюк на всю цю чудову молоду посадку. Не густо, але як є. Забираю цього. Тут ось наросло так чимало люпину, поки він невеликий, ще можна щось в ньому роздивитися. І я вам скажу, що не все так погано. А на сьогоднішній день в плані грибів нарешті, мені здається, я сьогодні знайшов хороших. Подивіться. Цей то вже так похилився. А ну йди сюди. Ну, цього я буду дивитися, побачимо. Такий, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят що хороший, п'ятдесят що недобрий. А от його сусід, мабуть, ідеальний. Який молодий. О, подивіться, який красень підберезовик. Це вже точно шикарний. Отакі. Отут в люпину. Тут сонце менше потрапляє сюди. І такий гарний гриб. Ну що ж, цього забираю, а цього дивлюсь, що робити з ним. Так, тут в темніших місцях передивився, немає. Знову знайшов отакий от, е, таку галявину з люпином. І тут черговий грибок. Подивіться, який він красивий. Цей молодий. Молодий, гарний підберезовик. О! Опа! Ого, який. А нога яка в нього. Подивіться, який красень. Скоро тут люпин зацвіте вже. Там на низинах він цвіте, тут ще ні. Ось, за таким грибом також можна спостерігати дуже-дуже довго. Який він красивий. Чи не так?
Так. Що ж, забираємо і ще глянемо. Тут ще є люпин, є де дивитися. Походимо і тут. Так. На одну мить навіть здалося, що то білий гриб. Але ні. Так, так, так. Подивіться, який красивий. Малий, молодий. Але отакий от гарнюк. Ого, яка нога. Ледве шапка була видна. Отака от шапка. Так видніється. Думаю, може це білий грибок. Але ні. Бачите, ще й молоді ростуть, не тільки отам, де я далі бачив. Ну і вам, мабуть, вже ж зрозуміло, що показував, скільки старих грибів. А тут в таких от місцинах у люпині зустрічається молодняк. Забираємо. Ось тут такий березовий ліс і невеличкі маленькі сосенки. І щось там отаке от сидить. Я вже здогадуюсь, що то сидить. Більше всього, що це свинуха. Але давайте дістанемо. Так. Вона. Подивіться, який величезний гриб. До речі, у нас на Чернігівщині її називають піддубник. Колись він вважався умовно їстівним грибом, а тепер його віднесли до категорії отруйних. Так що, якщо ви бачите, його не беріть. Хоча я прекрасно себе пам'ятаю, колись ми в дитинстві такі гриби збирали. Я ж кажу, що у нас на Чернігівщині це називається піддубник. Що саме цікаво, росте воно в соснових або березових лісах, в дубах дуже-дуже велика рідкість. От, тому ну, його там колись відварювали і дуже смачний смажений, він такий хрумтить. Але тепер, я ж кажу, що віднесли його до отруйного гриба, тому в ніякому разі його не беріть. Отак от він виглядає. Почитайте ще додаткову інформацію, щоб, як кажуть, зайвий раз не наражати себе на небезпеку. От такі от справи. До речі, ось ця от частина лісу дуже така от чиста. Тут гриби, якщо вони б так росли, їх помітно, не знаю, там метрів на десять, на п'ятнадцять. От. І тут я проходив понад самим краєм і подивіться, що помітив. Також здаля. Ще ніби тут уже якийсь і люпин росте, але помітно в люпині. Бачите, які Мабуть, також підстаркуваті. Але гляньте, яке тріо. Ага. Цей вже ні. А цей? Цей також старий. І цей старий. Але гляньте, які от шапки. Хіба ж так його не помітиш в траві, коли трава зелена і вони то такі от коричневі. Ну що ж, ще одні погані гриби. Але як знахідка, то приємно дуже. Наступна знахідка десь в метрах в ста від попередньої. Так само чистий ліс, а тут понад краєм росте люпин. Де вже він цвіте, тут ще ні. І от така дуже низька, невелика трава. Цього красення помітно також здаля. Гляньте, який невеличкий, але ідеальний. Мабуть, я так думаю. Опа. О, такий красивий підберезовик. Підберезовик в березовому лісі. А ні, не такий він той красивий. Красивий, бачите? Жуки, як його потолочили. А звідси так ніби не скажеш. Тут отак от ідеально виглядає. А тут жуки он його перетолочили. Добре, як знахідка чудова, а потім перевірю, що з ним робити. Що ж, ще один зустрічається гриб. Показати вам його треба, тому що він красивий. А от по якості навіть, чи він просто такий. А ну, подивіться, яка шапка в нього. Он який величезний. Давайте так, ради цікавості. Гляньте, а він ідеально чистий. Ось такий великий, але ідеально чистий. Можливо, просто обрізати та й забрати. Ну, подумаю. Хм. Але чистюля. Ці підберезовики дуже полюбляють люпин. Подивіться, який тут майстер маскування. Хм. Тільки з однієї сторони його видно. От він тут під кущем сидить. А ну йди сюди, перевіримо тебе. Опа! Який ти? Ну, такий темненький. Але давайте так ще. Зараз. Оп. О, подивіться. Добрий. Десь там пообрізаю. Та й можна забирати це окрасення. Все рівно красивий. Трішки підсушений, але добрий, якщо брати на загал.
Ну що, шановні, буду завершувати на сьогодні похід. Скажу вам так, що в новому лісі також є гриби. Правда, більшість з них, так само як і в попередньому, я вже запізнився на них. Але все рівно є що й додому взяти. Сьогодні в день буде смачний суп з грибів. Взяв десь собі десяток, десятка два е, зустрі... ну, зустрілися такі. Не в хорошій кондиції, старі або засушені, або червиві. Ті я, звичайно, що залишив. Ну, такі от новини, такі от Полісся, такі от Чернігівщина, північ, такі от гриби. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. А ви поки дивитесь, а я пішов вже, мабуть, в новий ліс шукати нові гриби. Скоро мають бути білі з дня на день.